Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот подушки та матраци німецького бренду Florabest. Подушки з розміром 44 на 47 5,5 см. В лоті 4 подушки. Матеріал 100% поліестер та 100% поліуретан. Можна прати в машинці. Матрац з розміром 120 на 50 на 4 см одна одиниця. 167 на 50 на 4 см та 190 64 см по одній одиниці. Приємна м'якість завдяки подушкам 4 см. Фіксація завдяки регульованому задньому ременю та краватки. Матеріал 100% бавовна, 100% поліестер та 100% поліуретан. Всього у лоті 7 одиниць, вартість лоту 1720 гривень. Собівартість одиниці 246 гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!